Мертва тиша, сон, вікно. Чи примарилось воно? Прапор з кров'ю на стіні, вірш в блокноті, не мені. І наплічник вже старий, і потертий, та святий. То 2 роки вже пройшло, весь мій світ, старе вікно. Гавкне барсик, певне ти. Можна з розуму зійти. Я не ходжу, геть ніде, тільки дивлюсь, хто йде. Битим шляхом за село, почорніло, пропекло. Гладжу светр, з ним і сплю. Синку, як тебе люблю. Не послухав, втік вночі. Покричали десь сичі, батько вмер, і я одна, ані мати, ні вдова. Хоч би вісточку подав, де ти, рідний, де пропав? Якщо в Бога, я прийму, помолюся я йому. З татом разом не один. Де ти, хлопчику, мій син? Може, взяли у полон, ти прийди до мене в сон. Хоч без рук, та є життя, поверніть мені дитя. Мертва тиша, ні душі. Перечитую вірші. Він у школі ще писав. Я знайшла, він не казав. Мамі, дівчині, війна. Править світом сатана. Повернись, хоча на мить. Боже, як мені болить.